Кажуть, що я в прямому ефірі. І тому те, про що забула вам сказати, про грибний сезон. Адже сьогодні у нас 24 вересня, і в деяких регіонах України вже розпочався грибний сезон. Ми знаємо, і нам нещодавно наші знайомі поїхали в Карпати, і там уже білі гриби йдуть. Там зовсім інша погода. У них не так спекотно, як у нас, не така жарка, гаряча осінь. А у нас, звичайно, вона спекотна осінь. Я кажу на неї чудова золота осінь. Так воно є. Зараз трішечки стало вже комфортніше. Сьогодні 24 вересня, і я думаю, що так воно й повинно бути, що вже вересень місяць підходить до кінця, осінь входить в свої права, золоті права, так, і така комфортна температура, і ми бачимо по грибах. Так як навесні буває, теж, коли стає комфортна температура, уже й не холодно, і ще і нема цієї високої температури спекотної. І тоді з'являються весняні гриби. Зараз уже стає така лагідна, комфортна погода, дуже туманів багато зранку. Зранку просипаєшся, прям такі на газончику краплі роси звісають, як діаманти. Так? І нам показує зразу, що ось сьогодні ми з вами, я взяла ніж, щоб зрізати, і ми йдемо. Ми сьогодні з вами, друзі, не в лісі, ми в більш комфортних умовах, а саме ми вдома. Я вам показую.